Шановні друзі, зараз в країні розвивається ще одна масштабна трагедія, яка стосується знищення життя українських родин. Ця трагедія пов'язана з тим, що за останні два з половиною роки знищені вісімдесят два українських банка. В цих банках більше чотирьох мільйонів людей втратили свої депозити, а також ті люди, які брали валютні кредити, зараз втрачають своє майно. Більше трьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень витягнули з кишень українців і не рахуються з цим. На сьогоднішній день в цьому пряма провина президента країни, наці-, керівника Національного банку України пані Гонтаревої і всіх, хто до цього був причетний. Саме в ці хвилини, коли ми зараз проводимо прес-конференцію, іде виселення в Кривому Розі чергової родини з житла разом з двома малолітніми дітьми. І це саме тому, що банки у них забрали гроші, і саме тому, що банки створили таку ситуацію на чолі з пані Гонтаревою. Саме тому сьогодні зібралися ініціативна група, представники тих людей, у яких банки на чолі з Національним банком України по суті пограбували гроші. І не просто зібралися, а прийняли досить чітке і досить радикальне рішення, без якого неможливо, тому що знищення банків продовжується. І в цей час, коли ми з вами розмовляємо, знищується черговий банк, Активбанк. І цей процес, якщо його не зупинити, доторкнеться до кишені кожного українця. Зараз я хочу представити людей, які стоять біля мене. Це всі представники громадських організацій, людей, які втратили депозити в банках, яким не збираються нічого повертати. Це люди, які представляють підприємницькі команди, середній клас, де у бізнеса забрали гроші. І це ті люди, які брали валютні кредити, але із-за політики Національного банку, який знизив в три рази курс гривні, вони не здатні повернути ці кредити, і вони втрачають своє майно, квартири і все інше. Вони зібралися спільно. Партія «Батьківщина» буде підтримувати всі їх вимоги і всі їх дії. І зараз я хотіла би надати слово одному з представників, це Мосін Олег, який представляє організацію Михайлівського банку, і це учасник АТО, у якого так само вкрали гроші політика Гонтаревої і політика президента країни. Я прошу, зачитайте документи.
Ультиматум зборів ошуканих споживачів фінансових послуг. Ми, представники громадських організацій, що об'єднують ошуканих споживачів фінансових послуг, Зібралися разом у стінах Верховної Ради та оголошуємо про утворення Координаційної ради ошуканих споживачів фінансових послуг, яку залишаємо відкритою до приєднання. Ми детально обговорили катастрофічну ситуацію у банківському секторі, обмінялися досвідом боротьби за свої права та дійшли спільних висновків. Стан справ в економічній, фінансовій та банківських сферах за два з половиною роки після Революції Гідності катастрофічно погіршився, впав до граничної межі бідності, бідності рівень життя українців. Гривня знецінилася в три рази, інфляція сягнула рекордної позначки у п'ятдесят відсотків. Тіньовий валютний ринок за своїми обсягами перевищив офіційний. Упродовж двох років в Україні було ліквідовано майже половину банків – вісімдесят із ста вісімдесяти. На рахунках ліквідованих банків українці, фізичні особи, втратили щонайменше сто тридцять чотири мільярди гривень, а юридичні особи – понад триста мільярдів гривень. За Конституцією та законодавством України відповідальність за стабільність національної грошової одиниці, стабільність фінансової та банкової системи несе Національний банк України, який фактично провалив покладені на нього функції. Вважаємо, що вказана кризова ситуація є прямим наслідком згубної діяльності Валерії Гонтаревої та на посаді голови Національного банку України. Через її злочинну діяльність та бездіяльність тридцять мільярдів гривень державних коштів було витрачено на рефінансування банків, які згодом все одно були ліквідовані. В Україні форсов-, форсовано кризу ліквідності та неплатоспроможності банків. сімдесят дев'ять мільярдів гривень держава витратила на компенсацію вкладів через Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, але діяльність самого фонду є цілком непрозорою, викликає серйозні нарікання та підозри у корупції. Громадяни втратили довіру до банківської системи, через що відбувся різкий відтік депозитів. Довіра до керівництва Нацбанку скоротилася до статистичної похибки. За час перебування на посаді голови Національного банку України Валерії Гонтаревої критично зросла частка банків зі стопроцентним російським капіталом з дванадцяти і двох десятих процента до сорока семи десятих процента. У пресі неодноразово з'являлися публікації про причетність Валерії Гонтаревої до корупції та фінансових схем колишнього чинного найвищого керівництва держави. Зважаючи на викладене вище та виходячи із статті п'ятдесят шість Конституції України, учасники зборів ошуканих споживачів фінансових послуг одностайно вимагають впродовж сесійного тижня першого — четвертого листопада цього року Президенту України негайно подати на звільнення з посади голови Національного банку України Валерію Гонтареву як посадовця, який провалив виконання своїх функцій та призвів до катастрофічного стану банківської галузі. Фракціям Верховної Ради невідкладно підтримати звільнення Валерії Гонтаревої. НАБУ порушити проти Валерії Гонтаревої кримінальне провадження за дії або бездіяльність на посаді голови Національного банку України за фактами, оголошеними у ЗМІ, що призвели до згубних наслідків та мають ознаки кримінального злочину. Кабінету Міністрів, Верховній Раді та Національному банку звільнити з посади директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Константина Ворушиліна. Кабінету Міністрів та Національному банку терміново скасувати порядок виявлення правочинів, у тому числі договорів, що є нікчемними, а також дій Фонду гарантування вкладів фізичних осіб у разі їх виявлення, який затверджено рішенням Фонду номер вісімсот двадцять шість від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року і зареєстровано як нормативний акт номер вісімсот шістдесят три дроб двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто три в Міністерстві юстиції п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року, який за своїм змістом розширює дію основного закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, а в деяких пунктах суперечить закону. Пункти цього порядку в порушення закону, закону суттєво обмежують права вкладників на отримання виплат, гарантованих законом. Прийняття цього порядку відбулося протиправним чином, з порушенням встановленої законом процедури реєстрації нормативно-правових актів і також з нехтуванням нормами антикорупційного законодавства. Також цей порядок дозволяє фонду без всяких на те підстав затримати виплати вкладникам на цілий рік. Фракціям Верховної Ради негайно створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з питань перевірки зловживань при реалізації активів неплатоспроможних банків уповноваженими особами Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, в тому числі Департаменту консолідованого продажу та управління активами. Фракціям Верховної Ради негайно запровадити тимчасовий мораторій на ліквідацію неплатоспроможних банків Фондом гарантування вкладів фізичних осіб до вирішення, по суті, Конституційним судом питання конститу...
Конституційності Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Фракціям Верховної Ради негайно запровадити тимчасовий мораторій на примусову реалізацію житла громадян, яке перебуває в заставі збанкрутілих банків, до прийняття спеціального закону. Розробити та прийняти закон про врегулювання іпотечних зобов'язань позичальників збанкрутілих банків. Зобов'язати Кабінет Міністрів України скасувати постанову від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот шістдесят два як таку, що не відповідає закону України про мораторій на стягнення майна громадян України, наданого як забезпечення кредитів в іноземній валюті, та порушує статтю сорок сім Конституції України. Зупинити до моменту вирішення проблеми нарахування пені, відсотків та штрафів. Заборонити банкам та фінансовим установам переоформляти на себе заставне майно. Зобов'язати при уступці кредиту на користь інших кредиторів першочергово запропонувати таку ж вартість уступки позичальнику для придбання власного кредиту. Голові Комітету Верховної Ради України з питань фінансової та банківської діяльності терміново провести парламентські слухання на тему «Стан банківської системи України та невідкладні заходи щодо захисту прав споживачів фінансових послуг». Голові Комітету Верховної Ради України з питань прав людини організувати парламентські та провести комітетські слухання на тему «Стан банківської системи України та невідкладні заходи щодо захисту прав споживачів фінансових послуг». Фракціям Верховної Ради підтримати пакет законопроєктів що, щодо виправлення ситуації у банківській сфері, повернення накопичень громадян, зміни черговості виплат шляхом внесення змін у статтю п'ятдесят два Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, обігових коштів малого та середнього бізнесу, втрачених у збанкрутілих банках, та ліквідувати юридичні колізії між Законом України про захист прав споживачів і Законом України про судовий збір щодо звільнення від судового збору споживачів банківських послуг. Фракціям Верховної Ради підтримати законопроекти номер п'ятсот п'ятдесят два п'ятдесят шість, двадцять один вісімдесят вісім один та зняття з розгляду законопроекти номер двадцять три п'ятдесят три та сорок нуль чотири Д. Кабінет Міністрів, Верховній Раді та Національному банку створити робочу групу з представників ошуканих вкладників та позичальників, громадськості та наукових співробітників з метою визначення прозорого та дієвого механізму повернення коштів вкладникам та позичальникам збанкрутілих українських банків в найкоротший термін. Кабінету Міністрів України, Верховній Раді України та Національному банку України запропонувати викупити іпотечні портфельні, портфелі проблемних банків з метою зняття соціальної напруги, пов'язаної з процесом відчуження майна приватними колекторами та приватними нотаріусами. Звертаємося до міжнародних правоохоронних організацій щодо запровадження санкцій щодо корумпованих високопосадовців банківської системи та Фонду гарантування вкладів, дії яких призвели до руйнації українського банківського сектору та втрати коштів вкладників. У випадку невиконання наших вимог залишаємо за собою право на проведення масових акцій протесту на захист інтересів ошуканих споживачів фінансових послуг.
Я хочу ще раз підкреслити, що партія «Батьківщина» і фракція «Батьківщина» буде в Верховній Раді, в усіх органах влади України підтримувати людей, у яких практично вкрали депозити і яких поставили в надважкий стан, втягнувши їх в отримання валютних кредитів. Ми будемо боротися з ними доти, поки вони не отримають всього, що їм заборгувала держава. І повірте, наша боротьба спільна, вона буде достатньо сильною і впливовою, щоб нас почули і президент України, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, а головне – Національний банк України, який створив такі нелюдські умови для того, щоб люди могли жити і користатися своїми грошима. Крім того, фонд гарантування вкладів – це фонд, який сьогодні підозрюється всіми людьми, які з ним мають справи в корупції. В корупції, яка сьогодні стала бізнесом високих посадових осіб держави. І більше того, люди, у яких сьогодні вкрали їх гроші на депозитах, вони вважають, що знищення українських банків, а в тому числі і використання фонду гарантування вкладів, сьогодні стало бізнесом керівництва держави. І цього допустити не можна. Нам треба це негайно зупинити. І ми будемо спільні в цій боротьбі. Дякую за увагу.